Вітаю друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця у мене на кухні. Щоп'ятниця у нас тут завжди щось цікаве про смачне та якісне пиво. Хоча сьогодні не п'ятниця, сьогодні у нас крафтова регіональна середа. Сьогодні знову на каналі Пиво Братер з Львівської області. Хто знає про цю броварню, пивоварню, пишіть в коментах, що ви про них знаєте. Моє перше знайомство з цією броварнею відбулося в відосі про Балтійський портер. Посилання, звісно, буде в описі під відео і ось тут, от, ось там от вгорі. Що скажу, що воно не дуже було приємним, тому що Балтійський портер від броварні Братер тоді зайняв останнє місце і він далеко зірок не хватав. Сьогодні залишилося ще дві пляшечки, я їх вже, мабуть, показував і, мабуть, розказував, що це підігнав друг каналу Денис, за що ми йому велике дякуємо. Лишився богемський пілснер та мілк стаут. Я люблю богемський пілснер, люблю пілснер, люблю стаут, люблю мілк стаут. Я це все пиво люблю, тому я думаю, мені буде неважко зрозуміти, заходить воно мені чи ні. Звісно, почнемо ми з пілснера. Це пиво в моїй власній градації має бути більш просте. Що тут про нього ми можемо дізнатися? дванадцять з половиною початкова щільність, чотири і вісім алкоголю, тридцять ай бі ю. Непогано крафтове пиво, Братер, Beer We Go, для справжніх гурманів, ну це ми побачимо. Нормальний шрифт, пиво світле, не пастеризоване, Мартін дванадцять, це так, я так розумію, що це таке? Це у нас хміль. Склад вода, солод, хміль, дріжджі, поживна, харчова, енергетична чи цінність, це нам все не цікаво. Original Gravity, початкова щільність дванадцять з половиною, це ми вже знаємо. Так, це ми все знаємо. І що тут ще написано, що це товариство ве зет Group чи ве три Group, центральна село Кожичі, Яворівського району, Львівська область. Навіть вказаний телефон. Термін придатності до вісімнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого. Зараз у нас середина травня, десь так. Тобто, по тактико-технічним даним все окей. Я так розумію, Денис це пиво замовляв у них, а ще це пиво продається в магазині Никаблок, інші сорти. Будемо пробувати відкривати. Непогано літає. Кронен пробка лиса. Нічого такого в ній цінного немає. Пити я хочу це пиво ось, ось цього келиха. Це теж, до речі, <laughs> подарунок від Дениса, друга, великого друга каналу. Наливаємо келих, правда. Дуже зручний келих, мені він дуже подобається.
Дивіться, колір мені подобається, пінна шапка мені подобається. За зовнішніми показниками Братер Богемський Пілснер дуже непоганий скріншот для тапка. До речі, як вам сьогоднішня картинка? Експерименти з, <laughs> з знімальним сетапом продовжуються. Сьогодні у нас один освітлювальний прилад, і в ньому стоїть спеціальна фотолампа, яку я придбав на AliExpress за донати, за частину тих грошей, які ми збирали на відеосвітло. Зараз по факту я тестую нове світлове обладнання. Мені вже подобається деякі моменти, деякі моменти не дуже. Ну, тестуємо, подивимось, що як воно буде виглядати на монтажі. Хлібний, чистий, е, такий лагерний аромат, нічого поганого сказати про це не можу. Він приємний, апетитний, е, солодовий, відчувається трішки-трішки хмелю. Е, знімаємо пробу. Вас зустрічає з першим ковтом, ковтком тут така потужна достатньо гірчинка. Спочатку вона мене навіть відлякала, я хотів вже щось, якусь фігню говорити. Ні, нормально, вона трішечки не в балансі, її потрібно чимось, мені здається, балансувати. Але смак не водянистий, приємний, достатньо питкий. Ну, щось не ідеальний, щось тут не вистачає до такої абсолютної лагерної чистоти. Щось тут, мені здається, є зайве, якийсь трішки зайвий присмак в ньому є. Але в цілому воно нормально, питке пиво, як столове пиво його можна розглядати, як крафтове я трішки таке не розумію. І не тому, що воно якесь дефектне чи погане, тому що я розумію, якщо це крафтовий лагер, пілснер, то він має бути якийсь вау. Він або має бути якимись цікавими хмелями охмелений, або він має мати якесь таке насичене тіло, або якийсь дуже цікавий смак, який в стилі, але цікавий. Тут ніяких таких родзинок немає, просто нормальне питке пиво, і я не знаю, скільки воно коштує, тут цінника немає, але якщо це крафт, то, мабуть, не дешеве. Якщо порівнювати з чимось з, з таким, ну, я не пам'ятаю якогось такого богемського пілснера, щоб конкретно, але якщо порівнювати, мабуть, з німецькими хелесами, яких я п'ю достатньо багато, то воно все-таки поступається. І тут нуль три, а там зазвичай нуль п'ять. І, ну, знову ми порівнюємо селедці та тролейбуси. В цілому непогано, оцінка в нього в тапку невисока, десь три і п'ять, мабуть, три і п'ять я теж поставлю, тому що, ну, можна б до нього придратися, але в цілому норм.
З черговим ковтком вже трішки звикаєш до цієї гірчинки і, в принципі, все непогано, але ми дуже швидко рухаємось далі, тому що це короткий відос. Я не хочу витрачати багато вашого та свого часу, багато часу на монтаж. Крафт дивляться не всі, тільки, мабуть, ті, хто зацікавлений в, саме в крафті. І я не претендую, що цей відос зробить якийсь прорив на каналі, набере багато переглядів, коментів, лайків. Я так розумію, що постійні глядачі оцінять, напишуть комент, поставлять лайк. Якщо буде бажання, то підтримують канал через банку Монобанка. ку ар-код тут, посилання там. Ви все, в принципі, знаєте. Відкриваємо Milk Stout. Не полетіла, закупорена достатньо так щільно. Milk Stout я хочу пити з цього келиха. Це мій такий, можна сказати, колекційний, нестандартний келих Guinness. Дуже давно його придбав. Не пам'ятаю навіть за скільки, але пам'ятаю, що в Сільпо. О, так, от колись в Сільпо можна було купити келихи. Були часи. Скріншот для тапка. Що ми бачимо при цьому Milk Stout? З нього двадцять ай бі ю, шістнадцять початкова щільність, п'ять і шість алкоголю. Текст надруковано чорним на темному золоту, і я не бачу, що вони пишуть. Склад: вода, солод, солод ячмінний, пластівці вівсяні, лактоза, хміль дріжджі. Тобто класичний склад, нічого такого немає. Milk Stout відрізняється вишуканим поєднанням м'якості, кремовості та багато карамельних ноток. Його оксамитова текстура. Дрібний текст, не бачу, що там далі. Е, поки я читав, пінна шапка нас покинула, і ми маємо вже готовий <laughs> продукт до вживання. Аромат такий е, смаженої кави та лактози. Не дуже яскравий, але приємний. Не те, що не дуже апетитний, ну він такий не викликає таких якихось е, відразу бажань випий мене, випий, ну випий, ні. Це просто, ну, налив, раз налив, значить пий. П'єм. Е, достатньо питке, з гірчинкою, з паленою гірчинкою. Якраз от таких от кавових тонів, е, смаків мені тут не вистачає. Вони е, аж доганяють на посмаку. Лактоза не випирає, хоча в ароматі ти її відчуваєш, в смаку вона не випирає. Ідеальним я його теж назвати не можу. Достатньо такий він простенький, але не дефектний. Достатньо питкий, як на п'ять і шість алкоголю. Ще ковточок зроблю.
Не вау, але цілком їстивний, цілком питкий. Я був налаштований не дуже позитивно до цього пива, тому що я очікував більшого від балтійського портера. І я думав, що це буде знову якась така, як то кажуть, шляпа. Ні, не шляпа. Пити можна, але воно таке простеньке. Простеньке, недефектне, але все-таки мілк стаут. Зовсім простеньке. <laughs> Зовсім простеньке, але в стилі, ну такий, мілк стаут на мінімалках. Чи буду я його купувати ще раз? Мабуть, ні. Е, нічого такого цікавого тут я не знайшов. Так само, як і нічого такого суперцікавого я не знайшов у цьому богемському пілснері. Просто пиво, просто в стилі пиво зі смаком пива того, яке воно має. Ну, як не те, що має бути, а в цілому відповідає заявленій назві. Звісно, що я це пиво доп'ю, виливати я його не буду. Воно не гидке, не противне, відрази від нього ніякої немає. Чого переводити продукт, можна під їжу, якусь там, ну, пілснер той знов-таки під якесь м'яско можна і допити. От. Це я доп'ю так. От якось так. Хоча, коли я вже вимкнув камеру і почав розбирати цей сетап, можливо, після ковтка Milk Stout, який більш-менш, богемський пілснер став різко не таким. З'явився якийсь зайвий несмачний смак. Можливо, це пиво почало окислятися, тобто за п'ятнадцять хвилин це стало зовсім інше пиво, яке я зазвичай не п'ю. М'яко кажучи, пити таке пиво не зовсім приємно. І я вимушений йому понизити оцінку, хай це буде, мабуть, три двадцять п'ять. Ну і на цьому все. Сподіваюсь, цей коротенький сумбурний відос був вам чимось корисний і чимось цікавим. Свої враження про пиво Братер, якщо вони у вас є, пишіть в коментах. Ще раз кажу, що в Одесі придбати його можна в магазині «Некаблок». Це наші друзі. Магазин знаходиться на вулиці Малиновського. Не знаю, як воно зараз називається, не пам'ятаю. Чекаю від вас фідбек, лайки, дизлайки, коменти. Шануйте себе, обирайте тільки якісні напої, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах та на стрімах. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.